Путін особисто зустрівся зі злими духами. Гіркін-Стрєлков зробив камінаут за Пригожина, а представники російського духовенства облаяли Радянський Союз. Сьогодні поговоримо, чому російська пропаганда так активно взялася виливати тонни бруду на героя Росії. Та що за жінки в червоному з'явилися біля Кремля. Залишайтесь з нами і не пропустіть справжній розрив всіх пропагандистських наративів прямо з ворожих окопів. Це варто почути. Друзі, ви на «Фабриці новин». Це, як ви вже зрозуміли, огляд російської пропаганди. З вами я, Анастасія Федор. Поїхали. Отже, Гіркін-Стрєлков перейшов до важкої артилерії звинувачень свого чи то друга, чи то ворога Пригожина. Через все, що відбулося після заколоту. А саме те, що вагнерівця не засудили, не арештували, а ще, як виявилось, продовжують з ним говорити. А Пєсков особисто заявив, що Путін зустрічався з Пригожиним, ще й теревенили три години поспіль. Гіркін нарешті дійшов висновку, що його лисий конкурент одержимий бісами. А прислухаються до нього лише через те, що темні сили йому допомагають. Цитую: «Я на сто процентов уверен, что Пригожин одержим бесами. Я не говорю, что он сумасшедший. Нет, он не сумасшедший. Он одержим бесами в самом натуральном виде. По всему его стилю поведению, по его психозам, по всему, что я о нем слышал, я говорю, что так и есть. Это страшный человек, это садист, это психопат. Соответственно, ему бесы помогают». Кінець цитати. Цікаво, тоді чим чи ким одержимий Путін та під чиєю владою він знаходиться? Здається, там щось серйозніше, ніж Пригожина. Але Гіркін чомусь про це мовчить. Російські пропагандисти з телеекранів також переключились на Пригожина. Там, звісно, не про нечисту силу розповідають, але роблять з донедавна героя, злочинця і зрадника. Одна з активних піар-акцій направлена на те, що у всіх проблемах Петербурга винен Пригожин. Благо, тепер є на кого скинути всі біди. На Росії один розповіли, що кінне відомство перестали ремонтувати через компанії Пригожина. Там засновник Вагнера під приводом готелю нібито хотів збудувати апартаменти. Також бунтівника звинуватили у проблемах Апраксина двору. Эту территорию пытались захватить различные криминальные группировки. Говорят, среди них были люди бизнесмена Евгения Пригожина, розповідають кореспонденти на телебаченні. А відтак тепер героїв Вагнера ставлять в один ряд з кримінальними угрупованнями. Бізнесмену також приписали спробу рейдерського захоплення території колишнього будівельного майданчика на березі Фінської затоки. Також розповіли, що Пригожин намагався впливати на владу та отримувати вигоду. Крім того, за словами голови Фрунзенського району, люди Пригожина тиснули та погрожували місцевій владі, коли відстоювали свої інтереси щодо харчування в школах. Коротше, всі проблеми тільки від Лисого. Він в усьому винен. Доволі зручно.
Геббельс Т В взагалі не можуть вгамуватися, і тепер, коли прозвучала команда ФАС, пропагандисти кинулись розповідати про те, що насправді те, що Пригожин злочинець, давно відомо. На федеральних каналах згадали навіть те, що вагнерівець колишній зек. Ну а якщо перекласти з пропагандистської на нормальну мову, то російська влада сама охоче дала владу, гроші і можливість задовольняти свій невгамовний апетит бандиту. Знову ж таки, заради своєї вигоди. А коли ця вигода закінчилась, почали його топити всіма можливими, а точніше всіма дозволеними методами. Особистий пропагандист Путіна Кисельов у своїй програмі перебрехав свого господаря і заявив, що П В К «Вагнер» отримала з російського бюджету понад вісімсот п'ятдесят мільярдів рублів, а компанія Пригожина «Конкорд» вісімсот сорок п'ять мільярдів рублів. Варто зазначити, що раніше Володимир Путін називав зовсім інші цифри – у десять разів менше. За його словами, П В К отримала від держави понад вісімдесят п'ять мільярдів. На постачання харчування військовим Пригожин отримав ще вісімдесят мільярдів. Тож, з чого така атака і хто дав команду очорнити героя Росії? До речі, пишіть свої думки в коментарях. Не дивлячись на загальну любов російського народу до радянщини, на чолі з Соловйовим, який готовий з ніг до голови обгорнутися радянським прапором, не всі на Росії прибічники совка. Наприклад, Р П Ц в обличчі вже всім відомого протоієрея Ткачова знайшла нові сенси війни в Україні. Духовник заявив, що насправді Росія воює не з Україною, а з залишками С Р С Р, коїми Україна, на його думку, і являється.
Мы сейчас воюем, между прочим, с самой советской республикой из всех пятнадцати. Украина — это выкормыш Советского Союза, приросший территориями, получивший то, чего никогда не имел, там промышленность, науку и все остальное. Это самое любимое дитя красного проекта. И мы воюем с красной заразой снаружи, потому что желто-голубая зараза — это красная зараза, просто перекрасившаяся. И мы должны воевать с той же заразой внутри. И выхаркать из себя все печали советского периода. И разбить красных подонков на внешнем контуре, ибо желто-голубые — это красные.
Будь-що зараз в Росії перетворюється на путінський і ура-патріотичний марш. Можливо, тому що з іншими гаслами з'явитися на вулиці просто не вийти, а можливо й тому, що виходити нікому. Якщо Р П Ц тільки й про те й говорить, що про війну і про Путіна, то тим більше будь-які соціальні, нібито соціальні проекти також націлені на підйом заритого носом в землю патріотичного духу. Цього разу на клоунський манеж вийшли «женщины в красном». На Червону площу в червоних сукнях, символічний колір крові. Здавалось би, жінки Росії вийшли, аби продемонструвати свою жіночність, нагадати про свої права, але чомусь з російськими прапорами і піснями про Путіна. Куди ж без них?
Організатор цих жіночих акцій – двоюрідний племінник Володимира Путіна Роман Путін. Цього разу до них навіть прийшов актор Дюжев і толкнув речь. Сегодня время выбрало нас, и никто, кроме нас, не защитит славу России. Совсем недавно в госпитале в таком же составе с мужчинами я встречался. Глаза их горели так же, как у вас. Весь цей цирк відбувся після того, як Ердоган принизив Путіна тим, що віддав Україні азовців. Приниження було настільки сильним і публічним, що всю Росію в прямому сенсі слова скрючило. Народець сколихнувся і очікував від держави і керівництва бодай якоїсь відповіді, крім звичного «нас снова обманули». Втім, ні Путін, ні пропагандисти не дали народу знеболюючі пілюлі. Офіційна реакція просто смішна і не здатна нікого заспокоїти з огляду на те, який ореол героїчності і небезпеки самі ж росіяни вибудували навколо українських командирів, а потім самі ж їх і віддали. Як сказав Невзоров, русский богатырь не ударил в ответ, а расплакался и побежал в травмпункт снимать побои, фиксировать переломы и степень расквашенности носа. Тож, замість потужної пропагандистської відповіді на приниження Кремль випустив на Червону площу зграю немолодих тьотушек, які заспівали дифірамби Путіну та нагадали, хто в цій країні цар. Відповідь, м'яко кажучи, жалюгідна. Що тепер робити з народним болем, незрозуміло. Симоньян он взагалі замерла в смертельном прыжке. «Матушка, неужели мы это проглотим?» Написала в своєму твіттері пропагандистка і замовкла. Пішла ковтати, певно. До росіян повільно, але все ж таки доходить, що, скоріш за все, їх чекає ганьба програшу. З останніх сил вони намагаються викарабкатися з цієї ями. Пропагандист Мардан готує свою аудиторію, пояснюючи, що чим далі бій, тим він більш смертельний, особливо для Росії. Тому вкотре росіянам насаджують одну думку – назад шляху немає, і запевняють, що попереду перемога.
Все очень просто. Либо Россия будет сильной, и тогда все будут искать с нами дружбы, либо Россию будут рвать на части, вот как свора бродячих собак накидывается на пьяного прохожего. Вот будет ровно то же самое.
Слушне питання під час ефіру на федеральному каналі поставив чоловік Скабєєвої Попов після того, як один з запрошених експертів почав монолог про те, яка непереможна російська армія і як все у них прекрасно і налагоджено. Пропагандист не витримав і запитав: то чого з такими перспективами ми досі не під Львовом? А ось це вже інше питання, відповів експерт. Цікаво, яке таке інше питання, якщо питання все те ж саме, просто відповіді на нього у вас немає.
Поки російські воєнкори розповідають про космічні успіхи Росармії на фронті, а Путін не може визначитися з кількістю знищеної західної техніки, солдати з фронту показують і розказують зовсім про іншу ситуацію. Це можна прослідкувати і в перехопленнях, які постійно публікує Ес Бе У, та й просто з відеозвернень російських солдатів, які не витримують і транслюють свій розпач. Не виключенням став і наступний приклад. Російський солдат потрапив під обстріл з нашої сторони і випалив на камеру всю правду. А що втрачати, якщо попереду смерть? Військовий розповідає, що з роти майже нікого не залишилось, всі розбіглись хто куди. А ті, хто не встигли, просто розшматовані залишаються на полі бою, навіть не вступивши в бій.
Я думаю, рот, роте, роту раз... Ротный отправил. Знал же, что там творится с автоматами, хуй мы там сделаем. Арты, поддержки никакой, арты никакой. Ничего нигде не стреляет. По нам с трех сторон еб... Нам по телеку пи***, что мы Абрамсы, сука, тут жгем пачками, леопарды. А тут нас еб... Не знаю, что делать. Где наши, где не наши, куда отступать.
Ось вам і колосальна різниця того, що транслює російська пропаганда на телебаченні, і того, що є насправді. Так, не все легко на фронті, і не всюди вдається вибити окупантів з першого разу. Наші хлопці і дівчата щохвилини ризикують своїм життям. Але ще раз нагадаю, що в жодному разі не можна навіть допускати думку дослухатись до тез з російської сторони. Все, що звучить з їх чорних ротів, суцільна брехня, задля розвінчування якої ми тут і зібрались. Друзі, на сьогодні це все, ну а ми просто продовжуємо щодня громити Росію на інформаційному фронті. Ви ж підписуйтесь на «Фабрику новин», ставте вподобайки цьому відео і залишайте коментарі. Цим ви дуже допомагаєте нам у святій справі – топити крейсер російської пропаганди. Не пропускайте можливості долучитись до цього прекрасного процесу.